Брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні чуємо в Євангелії про таку дуже, можна сказати, завзяту, таку гарячу реакцію апостолів Якова і Йоанна, які реагують на те, що Ісуса не прийняли в одному з сіл. Вони йшли до Єрусалиму, напевно, були вже дуже втомлені, потребували десь відпочити, зупинитися. Але Ісуса не приймають в цьому селі. Ми не знаємо до кінця, в який спосіб це виглядало, але Він зустрічається з неприйняттям. І такою реакцією, можна сказати, природньою реакцією в цій ситуації, це якийсь такий певний гнів, злість, яка з'являється, і ці емоції, які якось так переповнюють Якова, Йоанна і схиляють до того, що вони хочуть якби мститися. І кажуть до Ісуса: хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов, щоб Він якби їх покарав, щоб небеса покарали їх за цей вчинок, що тебе не прийняли в цьому селі. Ісус тоді каже нам євангелист, що Він, обернувшись, скартав їх. Він якби хоче їх направити, цю енергію, яка в них якби так народилася в цій ситуації, яка була такою реакцією, він їх якби направляє в іншу сторону. Хоче направити якби не в сторону помсти, але якби в сторону милосердя, в сторону любові. Це не дуже непросто інколи. Але, власне, Ісус якби хоче те, що народжується в серцях цих апостолів, якби направляти в цьому доброму напрямку. І дійсно так відбувається пізніше. Ми знаємо, що, наприклад, євангелист Йоанн, він, називаємо його таким апостолом Божої любові, апостолом, який теж говорив багато дуже про любов, писав про любов, який був таким улюбленим теж учнем Ісуса. Можна сказати, що ця енергія, цей запал, який був в його серці, він був направлений Ісусом в цьому доброму напрямку. Що те, що здавалося би його такою, ну трохи, може, вадою на перший погляд, такою слабкістю його, якимось обмеженням, а Ісус якби направляє це в такому доброму напрямку, використовує, можна сказати, це для добра. Так було не один раз, навіть, наприклад, з апостолом Павлом, так, який був як Савло, той, хто переслідував церкву, який був таким великим ревним переслідувачем, а Ісус, навертаючи його, направляє його, власне, в такому напрямку проповідування Євангелії, і він стає одним із найбільших таких євангелізаторів, проповідувачів Євангелії. Бог, який здатний теж навіть використати якусь інколи і слабкість, обмеження людини, Хоча не завжди, може, це є слабкістю, але навіть інколи і наші якісь слабкості, наші недоліки, обмеження, те, що, можна сказати, є чимось, через що ми кульгаємо, не можемо якось йти, що нам може заважати. А Бог якби здатний це перемінити в такий спосіб, який, може, ми не завжди сподіваємося. Є така одна притча про два відра, як один такий селянин ніс на коромислі, ще, може, хто з вас проживає в селі, чи ще особливо колись, коли воду набирали з криниць, то носили ці воду на коромислах, і таких два відра один селянин носив цю воду. І одне відро було таке, можна сказати, ідеальне, досконале відро, ціленьке, а друге було трошки диряве. І поки він так доносив цю воду додому, то там частина цієї води вже з того відра втікала, частина вже не було води цієї відрі. І це відро так трошки, ну, було таке схвильоване, засмучене, чи соромно йому було, і говорить, що слухай, дивися, ну, чи я маю такі дірки, і через мене ти втрачаєш цю воду. А той господар, який носив це коромисло з відрами, каже: подивися, коли я буду нести відра, коли буду нести вас, подивися на цю стежку, подивися на квіти, які там ростуть. І потім каже, коли вже пройшли вони, каже, бачиш, ці квіти, які ростуть, це квіти, які я сіяв, і через те, що в тебе були ці дірки, і вода текла з тебе, то вони підливалися, і вони виросли такі гарні ці квіти. Завдяки цьому стало це можливим, власне, завдяки цим твоїм таким недолікам, діркам, які в тобі є. І можна сказати, ну, звичайно, це не було чимось добрим, що це в цій притчі, може, це відро було диряве, чи не є чимось, може, добрим, якісь недоліки, якісь наші слабкості, якісь інколи наші обмеження, те, чого ми, може, якось не вміємо, може, те, чого нам бракує. Але Господь, якби одночасно допомагаючи, запрошуючи нас до того, щоб ми змінювалися, ставали кращими, але одночасно Він нас приймає, якби навіть інколи і через наш досвід нашого життя, може щось, що було непросте для нас, може якісь наші такі негативні досвіди, може на якісь обмеження, щось, чого нам бракує. Для Бога це не є перешкодою, щоб ми були таким його в певному сенсі знаряддям в його руках. А може навіть більше, він завдяки цьому, коли ми Свідомі того, що ми є слабкі, що ми потребуємо Господньої допомоги, що ми потребуємо допомоги іншої людини, коли ми відчуваємо, що ми не є самодостатні, може, особливо тоді ми здатні робити ще більше добра. Може, особливо тоді навіть ці маленькі, ці дірки, які десь там є, вони через них може рости ще більше квітів, ще більше може бути навколо добра. Це, можна сказати, трошки інколи такий парадокс. Але віримо, що, власне, для Господа нічого немає неможливого. І навіть ми з нашими слабкостями, недоліками, якщо йому довіряємо, якщо хочемо йти за ним, якщо хочемо якби покладатися на нього, то віримо, що Бог здатний через нас також діяти великі речі, діяти і робити добро, навіть, або може не тільки навіть, і не тільки попри те, чого нам бракує, а власне через це, що ми свідомі того, що дійсно потребуємо Його, потребуємо інших. І через це Господь здатний ще більше тоді діяти. Нехай цей теж день, нехай це участь в Євхаристії і також заступництво цих апостолів, які в кінці стали святими, великими святими. Нехай їхнє заступництво допоможе також і нам покладатися на Бога, довіряти Йому. Особливо, може, тоді, коли ми в різних ситуаціях нашого життя якось досвідчуємо чогось, через що ми, може, власне, є слабкі, через що ми потребуємо ще більше Господа, потребуємо інших людей.